Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Знаєте, іноді так думаєш, в нас була Українська Народна Республіка, уряд Петлюри, уряд Скоропадського, була спроба відновити державність. Як це так? Після того, коли на початку, наприклад, дев'ятнадцятого століття, як ми вже з вами говорили, була повна темрява невігластва щодо українства. Як це так? Що це за дивовижа така? Звідки воно взялося? Бо нічого не береться просто так. Я спробую відповісти на це запитання сьогодні, друзі. Чесно кажучи, з того, що я знаю про життя українського селянства початку ХХ століття, не всього українського селянства, культура побуту, культура їжі, культура всього була, все це розвивалося на високому рівні. Але національна свідомість. Ми сьогодні будемо говорити про період після тисяча дев'ятсот п'ятого до тисяча дев'ятсот десятого. Період, коли був виданий указ в тисяча дев'ятсот п'ятому році, де було послаблення контролю, послаблення репресивного апарату, в тому числі щодо української мови, про найсприятливіший час, який був після революції, тої першої революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. П'ятий, десятий, здається, найкращий час. Ну, він був по-своєму дуже важливий для українства. Так от, в творах багатьох українських письменників йдеться про те, допустимо, які пісні співали українські селяни. Улюбился, зарезался, давай ножик поскорей, зарежуся побыстрей. Як вам така пісенька? Або, це вже пізніше буде. Дай на маленькую, дай на беленькую, на большую не прошу, дай на маленькую. Про горілку. Але були й ліричні пісні. Про кохання. Сама я розочку садила, сама я буду поливать, сама я друга полюбила, сама я буду век страдать. Наприклад, це вважалося панські романси. Звичайно, що народні пісні знали і співали, але тим не менше, на селі почала переважати культура, русифікація починала давати свої плоди. Монопольки, вживання алкоголю, чешинки, статеве життя дошлюбне також значною мірою. Але я не про це, я не сторож моралі. Я про українську мову і національну свідомість. І, допустим, селяни Кременчуцького повіту казали, що нащо нам української мови, ми не хочемо бути мужиками. Чуєте? Після тисяча дев'ятсот п'ятого року почали виходити газети, «Громадська думка», яка потім переросла в газету «Рада», про яку трошки далі.
Що нам не треба української мови, ми не хочемо бути мужиками, ми хочемо російської мови. Ми не можемо применшувати ту отруту імперську, яка розповзлася була цілою Україною. В Галичині полонізація і залюблення в німецько-австрійську культуру. Тут русофілія, така примітивна сільська русофілія. Не забуваймо за це. Хто ж займався висмикуванням нашого народу з трясовини? Окремі десятки, максимум сотні українців свідомих. Все починалося з одиниць, їх ставали десятки, потім сотні. Я хочу поговорити про одиниці сьогодні. Євген Чикаленко, який відомий нам, нагадую, своїм знаменитим висловом, що ви любіть Україну не тільки до глибини душі, але й до глибини кишені. Завжди такі були хитрюгани, які любили, ми любимо до глибини душі і так далі, і так далі, і так далі. Тільки все, що фінансів стосується. Хитрюгани вдають, що це їх не стосується. <laughs> От. І ця фраза Чикаленка батожила людей. Ради не було інакшої. Чикаленко засновує газету «Рада», велику щоденну газету ліберального напрямку, в хорошому сенсі цього слова, загального напрямку, будемо говорити, для всіх, яка виходила від тисяча дев'ятсот шостого до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року без перерв. Потім ще там були невеличкі перерви, далі виходила, але ми зараз не про історію газети «Рада». Як ця газета виходила? Так, вона зробила колосальний підйом національної свідомості, але дуже повільно. Дуже повільно. Казав навіть Чикаленко, його товариш Петро Стебницький, про якого далі. Петро Стебницький в пориві розпачу називав наш народ недолюдками. Даруйте. Ми не діти і говоримо про те все, що було. І не маємо романтичного замилування всім. Мається на увазі не весь народ, а його значну частину тоді. Чикаленко, який бився, і тисячу, півтора тисячі, півтора тисячі передплатників він сподівався хоч на десять тисяч. І нічого не можна було зробити. І не хотіли газети української. Така була потреба у російському, імперському. Дуже багато. А потім так само, вже я забігаю вперед, коли був український уряд Петлюри чи Скоропадського, багато селян йшли за більшовиками. Добре про це написав Улас Самчук у своїй повісті «Марія» чи в своєму романі «Марія». Були такі, і їх було немало. Аж поки переконалися, що найкращий це свій уряд, який би він не був. То важка історія. Без брому, як казав Винниченко, тут не поговориш.
І каже Чикаленко теж в пориві відчаю, у нас сьогодні тема така. Каже, ми як провансальці, провінція Прованс Франції, яка задовольнилася культурницьким розквітом і так і хотіла жити у складі Франції, тільки своя мова провансальська, тільки невеличкий культурницький розквіт. Він каже, ми як провансальці, ми ніколи не вийдемо, от хоч би, щоб говорити про автономію і так далі, так далі. Каже, я тоді покину газету «Раду», все повернуся до первобитного состояння. Він мав великий маєток в селі Перешори. Зараз територія Одеської області, тоді Херсонська губернія. Він скуповував дуже багато земель і був українцем. Цих кілька українців творили тоді національну свідомість. Євген Чикаленко, якого даремно сприймати просто як гаманець з грішми. Це був українець свідомий, розумний, високоосвічений, безмежно відданий українству. Це Калька вже безмежно відданий українству. Пам'ятаємо, саме ці люди, друзі, все від них починалося, грубо кажучи. Далі, хто фінансував газету «Рада»? Крім Чикаленка, четверо людей. Володимир Леонтович, Леонід Жебуньов, Василь Симиренко і Петро Стебницький. Леонід Жебуньов колись захоплювався російським народництвом, потім розчарувався і став свідомим українцем. Він був неодружений. І всю свою енергію, свої кошти від, там, від маєтку і так далі, які в нього були, він все спрямовував в українство. Він так і не навчився говорити українською, знаєте, чітко. Він говорив щире серце, а не щире серце. І це щире серце тоді було, ходило таким було мемом певним, таким жартом, щире серце. Навряд чи ви про це знали. Замість особистий міг казати особливий. Нічого страшного. Нічого страшного, що в нього була кульгава українська мова. Душа в нього стала українською. Він переродився, він віддавав всі кошти на газету, на українську справу. Леонід Жебуньов. Все починалося з Василя Симиренка, сина Федора Симиренка, великого землевласника. Василь Симиренко, немає як розказувати його біографію, у нього з дружиною Софією не було дітей. І ця цукроварня, що в Україні, його геній підприємця. І за щасливим збігом обставин, якби не було цих чотирьох людей, що я кажу, я не знаю, що би було з Україною. Так про них зараз мало згадують. Василь Симиренко давав Львову частку по десять тисяч, по п'ятнадцять на газету «Рада» часто, п'ятнадцять тисяч рублів. Це були величезні гроші. І це не одноразово. У Львові на будівництво українських будинків, у Києві. Все, що тільки йшлося про культуру і розвиток України, там був Василь Симиренко.
Василь Симиренко, який народився ще в першій половині дев'ятнадцятого століття, який вже був немолодим чоловіком, все-все зробив для України. Може, це був першим жертводавцем, меценатом і, основне, українцем. Також Володимир Леонтович з дворянського роду. Його прадід був у Запорізькій Січі бунчужним товаришем. Це висока посада. З роду Леонтовичів, в якого було ще три брати і дві сестри, Володимир Леонтович. Він закінчив в Росії юридичний факультет, але повернувся в Україну. Повернувся в Україну, дякувати Богу, так склалися обставини. І, як хтось написав, не втонув у російському морі. Володимир Леонтович, також маєток батьківський і так далі. Праця навколо України. Володимир Леонтович навіть за уряду Скоропадського був міністром сільського господарства. А потім помер на чужині у тридцять третьому році і похований на Ольшанському кладовищі у Празі в нестатках, як і Євген Чикаленко. Наші меценати помирали в нестатках на еміграції. Так от, від одинадцятого року Володимир Леонтович створив товариство, яке опікувалося культурою, яке давало гонорари письменникам. У нас не було би, до речі, української літератури більш-менш доброї, якби не гонорари і Володимиру Винниченку, і Олександру Олесю і так далі, і так далі. Всім більш-менш провідним письменникам і багатьом тих, що ми зараз не знаємо, але все одно. Тому що літератури нема без гонорарів, без грошей, друзі, ви мені даруйте. Може, хтось не розуміє цього. Книги коштують гроші, відео коштують гроші, всяка робота коштує грошей. Це величезні зусилля в це вкладаються. І Леонтович це все робив. Всі ці гроші йшли на першу побудову фундаменту українства. Чикаленко Євген, Володимир Леонтович, Василь Симиренко, Леонід Жебуньов і Петро Стебницький. Дорогі друзі, знову ж таки пропонував би вас, просив, щоб ви, пишучи мені у Фейсбук, у меседжер, а реквізити є під кожним відео, купували мої книги, які, я вам скажу по секрету, мені здаються набагато глибшими, обширнішими, ніж наші теж цікаві відеорозповіді, які є додатком до моїх книжок. Будь ласка, дорогі друзі, я вас шаную і люблю, більше довіряйте мені як письменнику, що це саме так є, як я кажу. Якщо ми хочемо читати і пізнавати українську літературу, пізнаваймо її також через мої книжки, тим паче, що ви вже мене знаєте як відеорозповідача чи відеоблогера. Я чекаю від вас листів і повідомлень, щоб з радістю ставити автографи на своєму романі про Івана Франка «Руки і сльози», на романі Про Григора Тютюнника місяць у місяцю, на новому п'ятому перевиданні свого роману «Інфекція», на перевиданні роману про сімдесяті роки, антитоталітарному роману «Травам не можна помирати». Оце всі мої книжкові новинки найактуальніші за буквально крайніх два місяці. Дякую. Хто такий Петро Стебницький? Петро Стебницький народився на Київщині, теж у багатій родині, виїхав у Петербург потім, працював у Міністерстві фінансів, був людиною доволі заможною. Але з того, що я знаю про його біографію, а про нього мало хто що знає, я думаю, він в дитинстві переніс якусь травму стосунків з дівчиною. І в нього на цьому ґрунті, я не думаю, що це була женофобія, але це щось таке було, як у Нечуя Левицького. Він так і не одружився, сторонився жінок. І сторонився взагалі всіх, крім справи української. Петро Стебницький жив у Петербурзі, його переписка з Євгеном Чикаленком величезна, є, видавництво «Темпора» видало, здається, у дві тисячі восьмому чи в дві тисячі дев'ятому році листування Євгена Чикаленка з Петром Стебницьким. Я читав частину цих листів велику. Переді мною відкрилися всі нюанси життя українського від тисяча дев'ятсот п'ятого до тисяча дев'ятсот десятого рік. І інтриги Михайла Грушевського, і нестерпний характер, даруйте, і нехай мені дарує Борис Дмитрович Бориса Грінченка часто. І всякі інші деталі от, українського життя, яке вчилося жити громадським життям. І подвиги окремих людей. І ясно, що там, де нестерпний характер, там теж можуть бути подвиги літературні, як у Грінченка. Все перемішано в цьому світі. Нема нічого абсолютного, той герой, той злочинець. Все в цьому світі має різні кольори і різні відтінки. Петро Стебницький постійно висилав Чикаленку то тисячу рублів, то тисячу п'ятсот. А на той час, згадаймо, це були великі гроші. Газета передплатники взагалі нічого майже не перекривали. Газета виходила. Це була збиткова газета кожен день. Одним із перших її редакторів був Федір Матушевський. Чикаленко був його основним утримувачем. Так треба було газету утримувати, треба було платити які-не-які гонорари тим, що писали статті, платити працівникам редакції. Постійно газета була, вже коли можна було українською видавати, не було кому, грубо кажучи, друзі. За незначними винятками. Свідоме селянство. Є, до речі, такі образи свідомих селян у п'єсах Тобілевича і так далі. Одній із останніх п'єс Тобілевича йдеться про сім'ю Барильченків. І старий Карпо Барильченко, селянин, якого п'ятеро дітей, вони всі вивчилися, є основою такого, основою села, який читає газети, основою культури української, розумний.
який знає про українські потреби, який хоче української держави, от, який закладає основи для майбутнього українства, такі починають у Кропивницького п'єсах. Я вже не кажу про пізніших письменників, появлятися такі герої в літературних творах. Їх майже не було, їх треба було викопувати, як Нечуй Левицький в романі «Хмара» свого Павла Радюка. Не було темна селянська маса, даруйте мені, це не є мізантропія, це є констатація фактів, де тільки одинокі промінчики почали появлятися, і газета «Рада» їх розгоряла ці промінчики поволі, поволі, через те, що Чикаленко з Стебницьким, я вам дещо цитував деколи в листах, так оцінювали песимістично, важко, особливо Чикаленко, становище українства духовне. Чикаленко казав, що він не знає, коли тут щось може появитися, нація не варта цього. Але робив, друзі. Він говорив, це чув один Стебницький тоді. Але робив, робив і робив Чикаленко, вкладав і вкладав гроші. Є багато людей, які якусь заплатять копійку, а хочуть пошани на мільйон. Розумієте? А він тільки скаржився Стебницькому, а Стебницький йому в листах. І був тонкою і чутливою людиною Євген Чикаленко, як і всі вони. А Петро Стебницький час до часу приїжджав до Києва, потім назад в Петербург. Кобзар, який видав пізніше Василь Доманицький, я скажу про Василя Доманицького ще. Все це сприяв Петро Стебницький, який був основним українцем Петербургу, якщо так можна говорити. Це він. Він там був, всі українські справи йшли через нього. Там розумний, дипломатичний, на високій посаді, освічений. І в грудях в нього горіло українське серце, даруйте за пафос справжнє. На пальцях одної руки ці люди всі, які запалювали ці смолоскипи. Стебницький потім переїхав до Києва. За уряду Скоропадського був міністром освіти короткий час. У двадцять третьому році помер у холоді, в голоді, залишився під окупацією, на відміну від Леонтовича і Чикаленка, які виїхали в еміграцію, залишився під окупацією, помер від голоду практично, хворий, самотній, самотній. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році похований в Києві на Щекавиці. Петро Стебницький. І ще про одного українця я би вам хотів розповісти, який не мав як спонсорувати газету «Рада», але який за свої тридцять три роки вік Ісуса Христа зробив для українства скільки, скільки не робили десятки тисяч людей, його сучасників. Це про нього згадує письменниця Таня Малярчук в своєму романі «Забуття». Про Липинського і Василя Доманицького. Василь Доманицький про якого пізніше писав Дмитро Донцов, що це тридцятилітній чоловік з душею п'ятилітнього хлопчика, про якого всі, хто пам'ятали його, згадували про той його довгий чорний плащ, цю худорляву постать, яка робила за день десятки тисяч справ безкорисливо для українства. Народився на Черкащині в селі Колодистому в сім'ї священника. Вчився в Києві, потім працював в гімназії київській. І основне – словники, літературні праці. Це він у тисяча дев'ятсот сьомому році у Петербурзі видає повне видання Шевченка Кобзаря. Це він доводить авторство Марка Вовчка. Це він займається кооперативним рухом перед тим на селі. Це він пише безліч літературних праць. Це він в тисяча дев'ятсот восьмому році допомагає Миколі Аркасу і виходить його історія. Миколи Аркаса, який, будемо казати чесно, як кажуть сучасники, трохи, якщо не позаздрив, то був роздратований популярністю цієї історії України Миколи Аркаса, метр наш Михайло Грушевський. Він написав розгромну рецензію на цю історію. Доманицький був хворий, і він її прочитав. Казали, що Грушевський спеціально йому її підкинув. Я не знаю, чи спеціально, я вже у таких деталей не розуміюся, але людське занадто людське. І літературні ревнощі, і заздрощі. Це, це, це людське для всіх націй, друзі. Я не хочу сказати, що це тільки в нас, але це малочисельне наше українство, воно також по-своєму поїдало. Але куди ж від цього всього дітися? Тільки люди перші творили, перші йшли. Як писав Тарас Шевченко, і його цитата на могилі Василя Доманицького: «Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою». Це абсолютно стосується цих всіх людей, про яких я вам сьогодні кажу. Абсолютно. Абсолютно, стовідсотково. Може, ми до кінця вже не усвідомлюємо цих всіх речей, але зараз війна наша, ця, ця страшна війна за виживання України, нас примусить знову повертатися до цих витоків, це все осмислювати по-справжньому, як доросла нація, а не як підліткова, те не говори, те мовчи, а то колоніальне було становище, там треба замовчати. Нічого не треба замовчувати. Все повинно постати у своїй величній і жахливій повноті нашої історії. І Василь Доманицький хворів туберкульозом багато років, друзі, від двадцяти років хворів туберкульозом. Він був закоханий в дівчину Лесю Трибінську, але так і не одружився з нею. Це було платонічне кохання, можливо, через те, що він знав про своє становище. Всюди працював як міг. Про нього в спогадах багато сказано, про його фанатичне працелюбство. Знав добре Івана Франка, він його запрошував у Криворівню, відпочивав Доманицький. Франко називав його доманичським жартома. Це Доманицький потім побачить в листах Івана Франка тисяча дев'ятсот восьмого — тисяча дев'ятсот дев'ятого року такі Мотиви хвороби. Василь Доманицький, який, здається, був сином української літератури, і батьком української літератури, і душею української літератури, фактично не будучи письменником, але літературознавством. Він українській літературі робив різні упорядкування, здається, зробив все. Усюди був він в той час. Без Доманицького Василя не можна було уявити цього культурного життя українського початку ХХ століття. Особливо цього періоду важливого, де заклався фундамент, про який ми сьогодні говоримо, від тисяча дев'ятсот п'ятого до тисяча дев'ятсот десятого року. Хвороба з'їдала Василя. Спочатку він в Закопаному був в Польщі, скаржився, що немає рідних, немає близьких, немає нікого, що він сам, потім опинився у Франції, працює постійно. Лікарі приписують йому в останні місяці миш'як, кригу класти на тіло. Це були на той час вже дуже радикальні засоби, щоб просто полегшували біль. В тисяча дев'ятсот десятому році він помирає. Довго тіло доставляли до України, поховали його в селі Колодистому. Батько відспівував свого сина. Посходилися селяни, сотні селян. Не було в Україні людини, яка би не любила Василя Доманицького. Ні серед інтелігенції української, ні серед селян. Він був ангелом якимось. Цей молодий чоловік. І його поховали в селі Колодистому під плач і оплакування тих, яких він їм нарощував національну свідомість, ті, які його безмежно любили. Так відійшов рано в віці Ісуса Христа одна із найяскравіших молодих зірок українського культурного поступу. Дякую. Друзі, і ще одне наостанок. Я кладу вам руку на серце, не дуже люблю про це говорити, але просив би вас, хто має можливість, фінансово більше підтримувати наш YouTube канал і мої відеопередачі. Дякую.